В ту же самую ногу я опять слег на 2 месяца. И отношение врачей после того, как узнали, что я инвалид, ну, как будто я не человек какой-то. Они относились ко мне, какой-то тряпка лежит. Я говорю: «Делайте, ставьте меня на ноги». А мне говорят: «Ты же и так инвалид, зачем тебе, ты и так». Ну, в общем, это меня добило сильнее. Я сказал, и как только я встану, я чего-то добьюсь.
Зараз у нього ціль – Паралімпійські ігри. Знаходить юнак час і для роботи, друзів, батьків, які колись зуміли знайти такі потрібні слова підтримки.
Действительно, спортсмен, что, ну, редко бывает.
Це дуже унікальний хлопець, я можу сказати так.
Это такой спортсмен, я вам скажу, раз, наверное, в 20-30 лет рождается, талантливый.
Цей унікум, що народжується один на мільйони, Ігор Рептюх. Спортсмен-параолімпієць. Його досягнення вражають. За 3 роки у спорті, два з них у професійному, 18-річний юнак став чемпіоном світу з лижних гонок та біатлону. А починалося все з легкої атлетики. Сільський хлопець бігав краще за всіх у районі. Бігуна помітили, звернули увагу і на травму, яку фахівці класифікують як ураження опорно-рухового апарату.
Получил травму еще в 5 лет, получается, в корморезку попала рука у меня. Я тогда маленький был, ну, лез куда не нужно, а родителей как раз не было дома. Получается, ну, там хотел там хозяйству там помочь, то сделать. Ну и так получилось, что сделал себе травму.
Каліцтво лівої руки не завадило Ігорю перемагати у легкоатлетичних кросах серед здорових спортсменів. Спроба себе у найважчому виді спорту – біатлоні – також виявилася вдалою. Розпочинали з азів, каже Андрій Литвинець, один із особистих тренерів Ігоря. Але той витримав усі навантаження і просто увірвався до складу національної команди України.
Він дуже не хотів займатися лижними гонками і біатлоном. Дуже не хотів. Спільними зусиллями от, його заставили займатися лижними гонками. За 3 роки він здобув ну, причудовий результат, ставши, кажучи, що чемпіоном світу з біатлону. Так ще й досяг результатів, що в етапах Кубку світу посів в загальній команді, ну, і в загальному заліку третє місце, як кажуть, малий Хрустальний глобус. Малий хрустальний глобус по етапах Кубка світу.
Нині на лижоролерах Ігор стоїть впевнено, але коли починав, каже, діставалося пальцям, ліктям, колінам. Дійсно, які лижоролери у Гурбинцях Срібнянського району. Тож довелося перемагати і асфальтову хворобу, і вчитися стріляти, адже несамовитим було бажання досягти результату.
Спрогрессировал очень быстро. Природные данные очень сильные. Помимо того, что он функционально одарен, ну, наверное, у человека еще есть крепкий стержень, я имею в виду психологический, в нем, который позволяет ему тренироваться больше, чем другие, ну, скажем так, выдерживать физические страдания.
Просто ответственно отношусь, то есть если я за что-то берусь, то я пытаюсь уже в чем-то одном себя реализировать полностью, как бы все свои силы вложить в что-то одно, то есть.
Менше часу на навчання, більше на спорт, каже студент педуніверситету кафедри фізичного виховання, який усі сили спрямовує на головне у своєму житті. Безперервність – один із фундаментальних принципів спортивних тренувань, цитує своїх наставників спортсмен і щоденно тренується, як кажуть, до сьомого поту.
Учебно-тренировочный сбор проходит, то есть 2 тренировки в день, если еще зарядка, получается, ну, почти весь день, можно сказать. И ну так, ну, общее тренировочное время где-то часов 4 получается.
База олімпійської підготовки у Чернігові востаннє у цьому році зібрала національну команду параолімпійців перед виїздом на сніг. 12 листопада вони вилітають у Фінляндію ставати на лижі. Спортсмени наполегливо готуються до Параолімпійських ігор у Сочі, які відбудуться у березні наступного року. Тренування параолімпійців не відрізняються від тренувань здорових спортсменів, каже тренер національної команди Ігор Співак, який контролює техніку руху біатлоністів на трасі. Слабакам у спорті місця нема ні в здоровому, а тим більше у параолімпійському, коли доводиться випробовувати резерви організму в екстремальних умовах.
Люди с ограниченными возможностями, допустим, нету одной руки, но это не мешает им работать также и бегать. Все зависит от самого человека. Если у человека есть, так сказать, стержень, характер, он и в паралимпийском спорте себя проявляет, и в здоровом спорте проявляет. А слабым просто спортсменам здесь не место.
Зажимаю, можно сказать так. Вот ее зажал, а здесь примотал скотчем. Получается, немного можно потолкаться.
На змаганнях Ігор працює з однією палкою або ж взагалі без палок. У стрільбі відмінності параолімпійців 10-метрова відстань до мішені замість 50, як у здорових спортсменів, і фіксація гвинтівки однією рукою.
Тренер просто держит ствол вот так прямо. И все. Я под него сам подстраиваюсь, ложусь Фиксирую, вот на меня правая рука фиксирую, вот он на пружине лежит, то есть полностью он управляется одной рукой.
Спорт для них все. Він дає дружбу, впевненість у собі, а головне – любов до життя. Це зрозумів і Григорій Вовчинський, який, потрапивши до паралімпійської збірної, вперше побачив візочників.
Раніше, коли тільки побачив так людей багато на візку, це було якось, ну, незвично, так? Насправді то людина то являється собою душа, яка живе в тілі, так, слова, думки, чим вона живе, чим вона думає. Вони посміхаються, живуть, радіють. Такі самі люди, як і всі. Є люди, які от так в сидячому положенні, і вони зайняті, вони працюють. Вони не думають над тим, що от я не можу ходити, чи в мене є така проблема. Є така проблема, є вона, не можу ходити, не можу. Но життя на цьому не зупиняється ніколи. Потрібно рухатись і відштовхуватись від того, що є, і до кращого. І тільки так, по-другому ніяк.
30-річний боксер Олексій Бондаренко 17 років життя віддав спорту. Із 216 боїв він переміг у 167. Хотів стати чемпіоном світового рівня. Так могло бути, якби у травні 2011-го він не поїхав з друзями до Криму. Товариші вирішили оглянути околиці Ялти, проїхатися на велосипедах та не поділили дорогу з таксистом на підпитку.
Таксист. Моих друзей пропустил, а меня сбил, нарушил правила дорожного движения. Он скрылся с места преступления, его нашли, оставил меня умирать на дороге. Я потерял во время аварии 4 литра крови, слава богу, выжил. И, наверное, Бог посчитал, что еще рано уходить на тот свет.
А далі лікарняне ліжко, близько десятка операцій. Доводилося важко, та думки про спорт не полишали Олексія. Він продовжував займатися фізкультурою.
Когда сел на коляску, с другом ездил на стадион школьный при больнице рядом, начал там делать упражнения. Самые простые ОФП — это подтягивания, там, отжимания, вот такое вот. Ну, там, заниматься разными группами мышц. Вышел из больницы, начал ездить в свой клуб, где меня всегда рады видеть. И там начал заниматься более широким кругом физических упражнений.
Зараз хлопець з протезом, каже, живе повноцінно, займається велоспортом. Жагу до перемог не втратив. Активно готується до змагань, які проходитимуть уже восени. Тренується через день на велотренажерах.
Нужно еще будет потрудиться В велоспорте среди здоровых. Вот. Ну, пока работаю, стараюсь, а время покажет, насколько я буду способен это сделать. Я в себя верю, я надеюсь, все получится.
Але Олексію таких тренувань недостатньо. Йому потрібен спеціальний велосипед, на якому б він практикувався на стадіоні, а потім виступав би на змаганнях. Поки що такого хлопець не має.
С моим небольшим недостатком надо выступать на велосипеде высшей категории. Ну, то бишь, самый в этой сфере максимально продвинутый велосипед. Он стоит кучу денег, пока я не знаю, где их брать. Надо будет ближе к весне уже работать желательно на велосипеде, на котором я буду ездить на гонках. Чтобы к нему привыкать. Нужна посадка, нужна сборка, конфигурация детали. В общем, пока я этим не владею.
Така жага до спортивних звершень – це приклад міцності духу та характеру. Олексій вірить, успіх у нього попереду, бо немає нічого неможливого.